Доброго дня! Зараз я буду використовувати сайт Академії Хана, щоб вирішити ще декілька завдань. Цього разу ми з вами підемо іншим шляхом. Ми подивимось графік тригонометричної функції і намагатимемось знайти відповідну йому формулу. Отже, почнемо з завдання, яке перед нами. У нас є: ну, ми не знаємо синусоїда а, чи косинусоїда, але цілком очевидно, що це одно з двох цих понять. Давайте спочатку відповімо на питання: як ви вважаєте, що це синусоїда чи косинусоїда? У чому різниця? Чи який найпростіший спосіб відрізнити ці дві функції? Чому дорівнює синус 0? Давайте я буду тут використовувати ту поверхню дошки, де можна писати. Давайте я перевірю, чи все гаразд ручкою. Так, все гаразд. Чому дорівнює синус 0? Це може бути 0 градусів чи 0 радіан. Це ви можете пам'ятати з інших уроків чи перевірити на калькуляторі. Синус 0 дорівнює 0. Косинус 0 дорівнює 1. Щодо цього графіку, ми чітко бачимо, що якщо х дорівнює 0, функція у цій точці точно не дорівнює 0. У цьому випадку значення функції 1,5. Це говорить нам про те, що це не синусоїда. Хоча пізніше у темі про зміщення ми дізнаємо, що це могла бути зміщена синусоїда. Але на даний момент це не синусоїда, а косинусоїда. Тоді ви, мабуть, спитаєте, гаразд, якщо це косинусоїда, то чому F від 0 дорівнює 1,5 чи 3 замість одиниці? Тому що щойно прозвучало, що косинус 0 дорівнює одиниці. Отже, це тому, що тут повинен бути якийсь коефіцієнт, назвемо його А, який змінює амплітуду косинусоїди. І якщо пам'ятаєте з минулого року, то як вважаєте, що це за коефіцієнт А? То слівно А, це амплітуда кривої. А яка амплітуда у цієї кривої? Амплітуда цієї кривої, якщо подивитись, наскільки вона підіймається на 200х і опускається над нею, дорівнює 3 других. Чи 1 друга 5 десятих, як ми казали, бачите, вона піднімається на 3 других і опускається на 3 других. Запишу це. Отже, ми знаємо, що це 3 других косинус від чогось там Х. Правильно? Ми знаємо, що f від x дорівнює 3 других косинус від, від чогось там х. І можна використовувати формулу, яку ми вивчили на попередньому уроці, що це дорівнює 2π поділити на період. Помножити на х. Тому зараз нам слід тільки подивитись на графік і намагатися обчислити, чому дорівнює період. Скільки радіант потребує графік, аби почати повторювати знову? Натисну кнопку підказки, може, це нам допоможе. Якщо натиснути підказку, ось, показався період. А ви, можливо, і саме б його обчислили. Якщо ви почнете з якоїсь точки, підете по криві і дійдете до такої ж точки, то побачите, скільки продовжується період. І підказка тут на сайті говорить нам, що період дорівнює 4 π Ви могли б почати з якоїсь... З будь-якої точки. Наприклад, ви пішли б від цієї точки, потім пішли б донизу, потім нагору і знову донизу. І побачили б, що ця відстань дорівнює також 4 π Отже, ми знаємо, що період дорівнює 4 π Я знову могла б натиснути підказку, і вона видасть нам те, що ми вже обчислили. Амплітуда, як ми обчислили, дорівнює 1,5. Але давайте визначимо з періодом. Отже, амплітуду ми вже обчислили. Отже, період, як ми обчислили, дорівнює 4 π Пишемо це у нашу рівність. Фідх дорівнює 3 других косинус 2π, поділене на період. Період у нашому випадку 4π помножити на х. Це дорівнює 3 других косинус 1 другої х. З цієї формули я намагаюся визначити, чому б дорівнював період. Як я це роблю? Я знаходжу коефіцієнт при х, який рахує, скільки циклів пройде графік за 2 пі радіан. Подивимось, чи зможу я пояснити це на цьому прикладі. Отже, у цьому завданні, якщо ми почнемо з нуля і завершимо в 2 пі, скільки повних циклів ми пройдемо? Починаємо на горі, доходимо до сюди і ось ми вже у точці 2 пі. І ми пройшли тільки половину циклу. Зверніть увагу, це і є коефіцієнт при х. Ось як я це запам'ятовую. Тому я можу сказати: це косинус. Скільки у нас повних циклів у 2 пі радіанах? Я проходжу тільки половину циклу. 3 других косинус 1 друга помножити на х. Це і є наша функція f від x. Давайте вирішимо інше завдання. О, гаразд! Це цікаво. Отже, поглянувши на це, ми можемо зрозуміти відразу, чому дорівнює амплітуда. Це достатньо просто, так? Наскільки графік підіймається на 200 х і опускається. Він підіймається тільки на 1. Тому ми знаємо, що коефіцієнт чи множник перед функцією синуса чи косинуса, якою б вона не була, дорівнює 1. Запишемо це. Запишемо, що амплітуда дорівнює 1. А тепер спробуємо дізнатись, чи є це функцією синуса чи косинуса. У попередньому завданні ми казали, що синус 0 дорівнює 0, а косинус 0 дорівнює 1. f 0 для цієї функції, якою б вона не була, це 0. Тому ми знаємо, що це незміщена функція синуса. Так, ми отримали ще якусь інформацію. Це функція синуса. І ще одне, що слід з'ясувати, треба знайти період, використовуючи метод, який я щойно показувала, коли ми з'ясовували, скільки повних циклів проходить графік за 2 радіан. Давайте використаємо метод. Тоді ми відразу дізнаємось про коефіцієнт. Графік проходить один цикл, два цикли, і два цикли я пройшла тільки за радіан, так? Тому що тут я знаходжуся у точці Х дорівнює Пі. Отже, якщо я пройшла два цикли за радіан, то точно за два радіан мені вдасться пройти чотири цикли, чи можна було б почати звідси. Власно, так навіть краще, так? Проходячи від мінус пі до пі, ми проходимо 2 пі радіан. Тому завершуємо один цикл, два цикли, три цикли, чотири цикли. Ось тепер ми знаємо, який коефіцієнт стоїть при х. Ми знаємо, що це синус 4х. Отже, відповідь тут f від х дорівнює 1, тому що це амплітуда. Амплітуді помножені на синус 4х. Думаю, у нас є час для ще одного завдання. Хочу, аби ви подумали, навіщо потрібен підрахунок кількості циклів за 2 π радіан, який у цьому сенс. Потім згадайте про одиничну окружність. Чи згадайте, чому у тій формулі 2 π поділити на період теж є коефіцієнтом. Подумайте, чому у цьому є сенс? Вирішимо ще одне завдання. Гаразд, отже, яка тут амплітуда? Давайте подивимось. Амплітуда тут одна друга. Я видалю старий матеріал, який писала раніше. Чомусь він не видаляється, окей. Сподіваюсь, я не збиваю вас з пантелику. Отже, амплітуда. Давайте назвемо це амплітудою. Дорівнює одна друга. А скільки повних циклів функція проходить за 2 радіан? Подивимось, <кхем> якщо почнемо звідси, то схоже, що ми встигаємо пройти тільки половину циклу, правильно? Але, аби завершити повний цикл, ми потребуємо 4 радіан. Тому завершується тільки половина циклу. Можна було б над цим замислитись і можна зробити це по-різному. Перший варіант. Ви могли б сказати, що період дорівнює 4π, тому що саме стільки займає проходження повного циклу. І другий. Ми могли б сказати, що за два піродян ми проходимо тільки половину циклу. І останнє, що слід з'ясувати, це функція синуса чи косинуса. Так, f від 0 до рівня 0, правильно? Тому це не зміщена функція синуса. З'ясували. Входить, f від x дорівнює одній другій. З'ясували, що це функція синуса, але синус чого? Скільки циклів функція пройшла за 2 пі радіан? Вона пройшла тільки половину циклу, не буду закривати завдання. Вона завершить тільки половину циклу. Тому це одна друга синус помножити на одну другу х. Чи можна було використати формулу f від x дорівнює 1 друга синус помножити на 2 π поділити на пе період, помножити на Х, правильно? Тому що 2П поділити на П, дорівнює 2П поділити на 4П, дорівнює одній другій. Думаю, тепер ви зрозумієте, як вирішувати такі завдання. Раджу вам потренувати з ними на сайті, на сайті Академії хана. Удачі!